Все, починаємо, десять годин. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Учора в парку з братиком збирали ми листочки, як зірочки, як бантики, хвилясті, як струмочки. Руді, багряні, сонячні, жовто-зелененькі. Сестрі збирали сонечці, улюбленій, маленькій. Діти, будьте уважні, давайте відгадаєте зараз загадку. Гострий носик вона має, слід хвостом все замітає, та й полює тишком-мишком, то на зайця, то на мишку. Як ви гадаєте, хто це полює на зайчика тишком-нишком? Так, це
Лисичка.
правильно, це лисичка. Подивіться уважно на лисичок і скажіть, де тут справжня лисичка, а де казкова? Подумайте, як ви гадаєте. У казковій лисичці є гарний одяг і червоне намисто, і корзинка плетена. Стоїть вона на задніх лапках, мов людина. Напевно, ще й розмовляє. А справжня лисичка руденька, без одягу, прикрас, на чотирьох лапках, полює на зайці, на зайців. Як по-різному можна назвати лисичку, діти? Як ви гадаєте, як можна по-різному її назвати?
Да.
Закрийте двері, пожалуйста, вона так кричить. Як можна назвати? Лисичка, сестричка, так? Дальше лиска.
Лиска, сестричка.
Так, лисонька. А ще її називають кума, руда крас...
Собака.
руда красуня. Бачите, як можна по-різному назвати лисичку? Діти, назвіть, будь ласка, казки, в яких є казкова героїня лисичка. В яких казочках? В казочках ко...
Лисичка. Колобок.
Колобок,
Колобок еще.
Зайчикова хатинка.
Зайчик. Зайчик еще.
Так, правильно. Також півник і котик і півник є лисичка, а також казки рука, рукавичка, да?
Еще. Вот. Вот еще.
Там теж є лисичка. Бачите, в багать... Так, в багатьох казочках є е, лисичка.
Ручка. И, и котик, да?
Діти, скажіть, будь ласка, а який характер лисичка, лисички в казках? Яка вона? Яка лисичка?
Хитрая.
Хи...
Хитрая.
Правильно, хитра, розумна, да?
Хитрая.
Сьогодні, дітки, я вам прочитаю не казку про лисичку, а оповідання. Це в казці лисичка може розмовляти, хатинки будувати, а в оповіданні розповідається про справжню лисичку, таку, що живе в справжньому неказковому лісі.
Ось подивіться на малюнок. З оповідання ви можете дізнатися про лисичку набагато більше. Де вона живе, що вміє робити, що їсть і чого боїться. Але спочатку давайте ми з вами зробимо фізхвилинку. Приготували свої. Уявіть, що ви листочки. Ми листочки, ми листочки, на гілках ми сидимо. Тихий вітер повіває, нас легесенько гойдає, сильний вітер налітає, із гілок нас всіх зриває, і в повітрі ми кружляємо, ось так як листочки кружляють. Кружляємо, кружляємо, і на землю ми тихесенько сідаємо. Ось так. Молодці, розумнички. Так, послухайте уважно оповідання, яке написав Константин Ушинського «Лисичка, сестричка». У лисички зубоньки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгенький, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, шерсть пухнаста, золотиста, на грудях у неї жилет, а на шиї біленький комірець. Ходить лисичка тихенько, по землі прогинається, ніби вклоняється. Свій пухнастий хвіст лисичка носить обережно. Дивиться вона ласкаво, усміхається, зубки, зубки свої показує. Риє нори розумниця глибокі, багато ходів у них і виходів, комори є і спаленьки, м'якою травичкою підлога, підлоги вставлені. Ось така лисичка. Як гарно в цьому оповіданні розказано про лисичку. Повторимо ще раз, яка справжня лисичка? Та покажемо. Яка мордочка у лисички? Подивіться уважно, яка мордочка у лисички?
Острый.
Так, тоненька. Ось така тонесенька, да, довгесенька, ось така. Показуйте, як я. Ось така, так? Так. А які зубоньки у лисички? Покажіть, які зубоньки.
Острый.
Ось, гострі, да, гостренькі, ось такі гостренькі, да, покажіть.
Острый. Да?
Ось такі гостренькі. Так, а вушка де у лисички? Подивіться.
Де вушка нама?
На макушку.
На макушке.
Так, на маківці ось такі вушка показуємо.
Мам.
Так, молодці. Далі. А хвостик у лисички який? Подивіться, га, який гарненький. Який він?
Пушистый.
Так, пухнастий, довгенький. Давайте, довгенький ось такий, да, пухнастий, довгенький. Дітки, скажіть, будь ласка, а який кожушок у лисички? Тепленький, так. А яка шерсть?
Белый.
Пухнаста, так, пухнаста. А ви запам'ятали, що на грудях у лисички? Що в неї на грудях?
Белая кота.
Правильно, біленький комірець, так, правильно. Автор сказав, що у неї жилет, да? А на шиї у лисички що ще є? На шиї ось біл, біленький, я вже тільки що говорила, біленький комірець, да? Так.
Маленький камень.
А давайте ми з вами, діти, ось біленький теж комірець, покажемо, як лисичка риє глибокі нірки. Як вона риє? Ось так, да, лапками? Покажіть, як вона риє. Ось так, так? Двома лапками. Так, гарно ми з вами розповіли про лисичку, справжню лисичку. А що я вам про неї прочит... казку чи оповідання, як ви гадаєте? Що я про неї вам тільки що розповідала? Оповідання чи казочку про справжню лисичку?
Лисичка, сестричка.
Так, про правильно, оповідання, молодці. А зараз, діти, ми з вами спробуємо скласти загадку про лисичку. Загадка розповідає про якийсь предмет, але ніколи його не називає. Ось послухайте загадку. Руденька, але а не білочка, пухнаста, але не зайчик. Ступає м'ягко, а не кішка. Хто це? Що це за тваринка?
Лисичка.
Лисичка.
Лисичка, правильно, лисичка.
Лисичка, лисичка.
Чітко, лисичка.
Хижа тварина, але не вовк, полює на курей, але не куниця.
Лисичка.
Найхитріша серед звірів, хто це? На курей полює?
Лисичка.
Так, вірно, подивіться, бачите, яка хитра хижа лисичка.
Лисичка.
Хвіст пухнастий, хутро золотисте, з лісу прийшла, всіх курей порахувала і з собою всіх забрала.
Лисичка.
Хто нас хитрий такий?
Лисичка.
Лисичка, так, ось ми з вами й загадочки з вами відгадали та склали.
Лисичка.
Ми сьогодні, діти, дізналися з оповідання багато нового про лисичку, а також навчилися складати загадки.
Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення, мої хороші. До побачення, до середи.